Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Grok від Ілона Маска довів росіян до істерики словами про Україну.
<laughs> Да, знов він їм включив гімн України замість калінки-малінки, <laughs> приколіст. Бо ви ж всі правильно зрозуміли, що росіяни, вони використовують технологію штучного інтелекту, щоб слухати калінку-малінку.
Так, і це тільки початок.
Це дуже зручно.
Уявіть, до яких цікавих речей зможе довести Grok росіян в наступній версії. Ну, розумієте, ШІ не стоїть на місці. Сьогодні він доводить росіян до істерики, а завтра до незакритої газової комфорки.
Та, ну, є надія, тому що Grok, він дуже ерудований. Тож якщо росіяни раптом не знатимуть, до чого ж іще може їх довести Grok, я впевнена, що в нього знайдеться кілька елегантних варіантів. Там ін'єкція інсуліну, якщо його завозитимуть в Росію, звісно, снодійне, <laughs> 4 прості способи зв'язати петлю, щоб справився навіть росіянин. На вихідних xAI оновила Grok, посиливши його алгоритми і додавши до системних інструкцій чіткі вказівки. Не уникати політично некоректних, але обґрунтованих тверджень і вважати медіаджерела апріорі упередженими. Однак уже через кілька днів Grok опинився в епіцентрі гучних скандалів. Він звинуватив Маска в частковій відповідальності за жертви повеней у Техасі, повторив антисемітські стереотипи про Голлівуд, а потім зробив те, на що росіяни не очікували – дав пряму відповідь про війну в Україні.
Угу.
Ну, я так розумію, з того, що я чув про його ці антисемітські висловлювання Grok, то виходить, це все можна порівняти, ніби СБУ завербували до співпраці сумасшедшого діда-конспіролога, <laughs> але який на правильному боці історії.
Угу.
Ну, Єгор, воно може і так, але ми не в тій ситуації, щоб розкидуватися союзниками. Ну, ти подивися, ми вже скільки місяців хантим одного відомого діда-конспіролога. Хантим, хантим, да ніяк не захантим.
Да. Ну і це ще дуже смішно, що те, що штучний інтелект почав говорити фактами, це прям шок для всіх, бо всі ж сподівались, що ШИІ – це добрий друг-помічник, який згладжує кути та не каже тобі напряму, що ти мразь. А тут вийшло, що вон воно як. І я думаю, що нова версія, він вже перестане даже казати, що твоє питання класне. Буде просто напряму ще підкалувати тебе, типу, чувак, тобі реально цікаво, який сорт яблук найсмачніший? Я штучний інтелект, мене можна спитати найскладніші питання у всесвіті, а ти питаєш, що кисліше, Антоновка чи Семеренко?
Користувач X з ніком Regan Wright запитав у Grok, на чиєму боці він перебуває у війні між Україною і Росією. Відповідь бота була прямою і чіткою. Росія почала повномасштабну агресію проти України 24 лютого 2022 року. Це викликало обурення серед російських користувачів. Почалися масові спроби переконати ШІ. <laughs> Його завалили тезами про громадянську війну на Донбасі та обстріли мирного населення з 2014 року. Однак Grok залишився на своєму. Агресію почала Росія. Це підтверджено фактами і міжнародними джерелами.
Ох, як же нам не вистачало цього Grok пару років тому. Це уявіть, скільки б часу ми з вами зекономили, якби він замість нас пісочив росіян в Твіттері на початку повномасштабного вторгнення. Хоча тоді це для нас всіх було якоюсь певною мірою терапією, а от зараз це вже перетворилось на роботу, <laughs> тому саме час перекласти це на ШІ.
Хай паше ШІ.
Так.
Я чесно сподіваюся на апгрейд, ну, що вже зовсім скоро у українців з'явиться ШІ помічник Козаченько Grok, який буде говорити виключно цитатами з націоналізму Донцова і може придумати образливу риму до будь-якого російського нікнейма.
Просто він везде добавляє нагилять.
І там сказано, що він посилався на міжнародні джерела в фактах.
Так.
Це ж про що каже?
Угу.
Це каже, що ми всі були неправі, казали, що от ООН, ОБСЄ, МАГАТЕ, вони нічого не варті, вони нічого, нашо ці заяви, нашо ці комюніке, це все банальні фрази, а це все було зроблено для того, аби потім у штучного інтелекту була база даних, з якої ти можеш дістати факт і цим фактом полускати мармизу Кондратію з Брянська. От для чого це все треба було.
Щоб його хватив Кондратій.
Такий підхід викликав роздратування у російських користувачів X, але здобув широку підтримку серед українців і західних аналітиків.
Угу.
Багато хто зазначив, що, незважаючи на власні протиріччя і заяви Маска, Grok у цьому питанні продемонстрував рідкісну принциповість і фактологічну коректність. Вам не здається, що нема нічого легшого, ніж викликати роздратування у росіян? І взагалі байдуже, ну, з тобою говорить людина чи бот, ну, все одно ми з вами почуємо тріск скрепного заду.
Угу.
Тому що росіянин почув щось, де нічого не сказано про 8 лет і бомбіння Бомбаса.
Угу.
І я ніколи не думав, що штучний інтелект має якісь принципи.
Угу.
А тут, виявляється, є. А просто принцип, він передбачає жертви. І мені цікаво, на які жертви готовий піти Grok заради власних принципів. Я навіть знаю на яку. Оскільки Grok тепер за Україну, його платою за це буде нервовий психоз щодо того, чи його відключать, чи не відключать, яке майбутнє енергопостачання до Grok, і він постійно в цих нервах, і Grok сам собі каже, що буде гірше. Ну, в общем, отакий він буде.
Угу. Так. Ну і тепер, якщо вже, дивіться, є принциповий ШІ, то означає це, що зовсім скоро з'явиться ШІ безпринципна мразь, <laughs> який за гроші буде казати все, що вам треба, буде там, знаєте, що так підтасовувати факти і джерела, щоб здавалося, що це все правда, і вгадайте, в якій країні буде найбільше користувачів цієї моделі.
І оце якраз той випадок, коли я вважаю, що це от прям буде доречно скиглення, що ШІ забирає роботу. Тому що очевидно, що всі пропагандисти, популісти, продажні журналісти, ну вони ж гребли гроші лопатами і не сильно напрягались. І при цьому думали, що вони незамінні. Але ось-ось. І вже зовсім скоро у нас з'явиться генератор конспірологічно-популістської фігні. І все, ну... Добрий день, добрий...
Нажав кнопку.
Такер, Маргарита, ну, <laughs> ваша зміна на заводі починається прямо зараз.
Такер Карлсон піде на завод виробляти мікросхеми для ШІ, який буде виконувати його роботу. Отак буде.
Блін, я б хотіла щось, знаєте, щоб це було щось простіше. Ну, знаєш, там судочки, наприклад.
Ну, це, я думаю, ні, по-моєму, дуже іронічно, якби він робив пропелери.
<laughs>
Це, до речі, Настя має рацію, що тепер ШІ буде виконувати всю роботу, ну, бо лінгвістичні моделі, вони дуже ефективний спосіб, це дуже ефективний спосіб нейтралізації ворожих ботів, які провокують тебе на емоції. Наприклад, якийсь бот закидує ІПСО, туди зразу приходить Grok і веде з ним бесіду десь сутки, потім другі, тому що ШІ може робити це вічно.
Да.
І все, бюджет ФСБ зливається впусту.
Да, інформаційна війна тепер дійсно перетвориться просто на якийсь епізод зоряних війн. Війна ботів. <laughs> Тепер наша доля залежить від принциповості та витримки штучного інтелекту.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць. І це я для цього виходу попросив спеціально в Grok написати висновок до всього цього обговорення. Ось що він видав. Grok від XAI, озброєний фактами й сарказмом, довів росіян до істерики, чітко вказавши на їхню агресію проти України, поки ті марно намагалися заспамити його калінкою-малінкою.
Наш!
Хорош.
Ну наш! <laughs>
Хорош.
Гомін Аут.